Тобто транзит відбувається так, як і йшов раніше. І про це.
Україна ставить Угорщину в безвихідну ситуацію, зупинивши транзит. Мається на увазі, що якщо зупинить, то, очевидно, поставить у безвихідну ситуацію.
Ні, він так каже, що вона вже зупинила.
Але, він каже.
Да, що ми вже зупинили. Насправді нічого ніхто не зупиняв.
А чому він так тоді каже?
Ну, от в цьому питання. Да?
Угу.
І насправді, от скільки я з колегами спілкувався, в тому числі там із які причетні до цього процесу, все дуже нагадує те, що росіяни фактично і руками угорців або втемно їх використали, або узгоджено з ними те, щоб спровокувати черговий скандал на рівні Євросоюзу, для того, щоб підставити Україну, показати її ненадійним партнером, який підриває енергетичну безпеку Європи, да, не виконує своїх зобов'язань, які ми на себе взяли, там, прокачуючи цю нафту і так далі. Тобто зараз це основний ефект, який дійсно ми бачимо є по факту в цій ситуації, тому що угорці звернулися і словаки до ЄС,
Так.
вони вимагали там якихось жорстких там, не те щоб санкцій, да, якихось розмови і пояснень і так далі з України, щоб ЄС на рівні ЄС провів роботу з українським урядом.
З ким? Так. Так ми ж нічого не зупиняли.
В тому та і справа.
Так. А ЄС провів?
І ЄС утримався від, Брюссель утримався від яких там, ну, тих пропозицій, які там давали угорці, сказав, що нам треба більше часу, щоб розібратися. І, ну, в цілому позиція така, ну, дуже врівноважена.